Прийшли до мене ці собачата. Зараз буду пригощати їх тим, що підписники відправляли смаколиками. Так. Насипав їм по троху корму, що Аліна присилала. Ось, нібито до вподоби їм. Наступних собачат, якщо десь буду зустрічати, також буду підгодовувати з задоволенням і з радістю. Котячого теж вчора купив. Ось ще для котиків теж корм. І ось котенята прийшли, собачата, всі вечеряють. Тут жіночка рядом живе, поруч біля цих бездомних. Залишу їй корма і буде вона їх підгодовувати потрошку. Водички налив, щоб собачниці не казали, що не налив води. Ось всі перекусили, пообідали, да, водичка є, корм є, коти їдять, собаки помагають. Коротше, працюємо далі.